Здорово. Я дуже давно не стріляв з калаша і, ну, перш за все, вирішив постріляти і подумав, що це може бути чудова нагода трохи розказати за важливість холостих тренувань. Багато хто, на жаль, нехтує ними. Але треба розуміти, що саме холості тренування, вони нам дають оту м'язову пам'ять, тобто наші м'язи запам'ятовують, як, з якою напругою вони мають утримувати, стабілізувати зброю, яке відчуття у них має бути, так би мовити, під час контролю віддачі та виносу, перш за все. Тобто і всі ті інтуїтивні стрільби, мені дуже подобається цей термін. Інтуїтивна стрільба – це стрільба на моториці. І нашу моторику ми робимо саме під час холостих тренувань. Так от, я знімаю сам зі стабілізатором, тому, на жаль, мішені ви не побачите, але я буду стріляти по гонгу, там трохи менше 100 метрів, і коли буде влучання, ви будете це чути. Зараз я зроблю 5 пострілів за таймером. Один сигнал таймеру — винос, постріл. І порахуємо, скільки влучань буде. Потім я зроблю 10 холостих виносів. Потім повторимо процедуру з 5 пострілами за таймером. Чому саме з таймером? Бо має бути хоч якийсь умовний стрес-фактор. Тобто я маю не сам вирішувати, коли я роблю постріл, а умовна команда. Це може бути голосова команда, якщо вам є з ким працювати, або сигнал таймера, як я зараз сам на полігоні. Поїхали. Споряджаю. Робимо 5 повторень, винос, постріл. Гонг там плюс-мінус 80-90 метрів. Десь так. Мінус. Влучання. Поки стабільно, 1,5 секунди. Влучання. 1,44. Поспішив. 1,01 і п'ятий. І так, маємо 1,37 промах. Два влучання. З Хайреді, з запобіжнику два влучання. Зараз, вибачте. Зараз холостимо 10 виносів, плюс-мінус, я можу збити з рахування. Я вам це прискорю, щоб не марнувати час.
Так, поїхали. Споряджаємо другий магазин. Працюємо за таймером. Ох, як смикнув, бачили? От саме тому холосте тренування надважливо, але без практики воно не має сенсу, бо під час холостого тренування у нас немає стрес-фактору, тобто ми знаємо, що зброя не стрілятиме, у нас ніколи не буде очікування пострілу, або мінімальне взагалі. Але як тільки ми вставляємо, приєднуємо магазин, досилаємо патрон до патронника, мозок розуміє, що зараз їбане, і дає команду на протидію. Тому холостіння ми завжди маємо поєднувати з гарячим тренуванням, так би мовити. Поїхали. А таймер сів. Влучання. 1,62. Трохи уповільнився. Влучання. 1,55. Повертаємось до швидкості, з якої починали з місами. Сів таймер, добре, працюю без таймеру. Влучання. Третє, спробую запустити. Влучання. 1,58. Влучання. Маємо 5 влучань з 5. Час 1,55, 1,6. Тобто, по факту, я уповільнився всього лише на 0,1 секунди. І це важливий момент, такий важливий нюанс, що ми маємо під час тренування стріляти не в тому темпі, в якому ми хочемо стріляти, а в тому темпі, в якому ми можемо влучати. Тобто, якщо ми місуємо, ну тобто промахуємось, нам треба уповільнитись саме до того темпу, в якому ми будемо стріляти якісно. Бо хто був на тренуваннях, знають, що я постійно малюю такий собі трикутник, піраміду, в основі якої у нас є техніка, на другій ділянці це точність, і верхівка цієї піраміди – це швидкість. І саме Надважливе, щоб під час тренування у нас техніка і швидкість не мінялись місцями. Бо якщо ми будемо стріляти так, як ми хочемо, так, як ми дивились в ютубах і таке інше, то ми будемо захолащувати саме ту моторику, яка не сприяє якісній стрільбі. Але якщо ми будемо стріляти в темпі, в якому ми влучаємо, тобто уповільнимось до темпу якісної стрільби, то цей темп і ну, ця швидкість, вона буде зростати в проекції відповідно до кількості і якості наших тренувань. Щоб не гаяти час, без холостого тренування, ну, без холощення, давайте спробуємо ще 5 пострілів. За таймером, якщо його заведу. Якщо це буде 5 влучань, це залік. 1,68. Ага, я чекаю таймера, який здох. Запускаємо. Влучання. 1,64. Промах, бо трохи підтупив на запобіжнику, 1,69. Запобіжник — це теж холостіння. Влучання. 1,64. Темп стабільний. Трохи загубив мушку, 1,95. 4 з 5. Ну, не залік, не п'ятірка, але тим паче. Ми бачимо, що завдяки холостінню і розуміння темпа, з яким я холостив і з яким я стріляв, ми можемо прийти до більш кращого результату, тобто покращити. Ну, коротше, ви розумієте, я починаю одне і те саме казати. Тому холостіть, тренуйтесь, не гайте час і використовуйте його з розумом. Бувайте!